Угорський замок Ракоці у місті Sarospatak всього за 70 кілометрів від Ужгорода. Фортеця зведена майже 500 років тому. Тут дивовижно поєднано архітектурні стилі різних епох – готика, ренесанс, пізнє відродження. Нині замок Ракоці відвідує щороку понад 100 тисяч туристів зі всього світу. Побувала й наша Світлана Ковбиця.
Замок фортеця Ракоці в місті Sarospatak – один з найцінніших в Угорщині. Він вражає могутністю і величчю. У його стінах ухвалювали доленосні для країни рішення. Фортеця за 70 кілометрів від українського Ужгорода, посеред парку на березі річки Бодрог.
Замок фортецю у Шарошпотаці звели ще майже 500 років тому. Його багато разів перебудовували, розширювали, укріплювали. За свою історію він зазнав багато руйнувань, навіть нищівну пожежу. Нині не лише дивовижна архітектура замку та його славна історія ваблять сюди туристів, а й унікальні та надзвичайно цінні експозиції.
Фортеця із товстелезними стінами і міцними мурами мала оборонну функцію. У її центрі могутня п'ятирівнева червона вежа, прикрашена унікальною різьбою пізнього ренесансу. Тут основні кімнати палацу, лицарська зала, де проводили урочисті прийоми та радились вельможі, також спальні та їдальня. Всередині палац зберігся в автентичному вигляді.
Масштаб замку Sarospatak вражає. Гарні зали заховані за міцними стінами. Я тішуся, що мій народ зумів зберегти справжню історичну та архітектурну цінність цієї фортеці.
Саме у цій фортеці князь Ференц Ракоці II ухвалював важливі рішення в долі Угорщини. Він бився проти тиранії Габсбургів на початку 18 століття. Тут було проведено останні збори парламенту в часи визвольної війни.
З даху вежі відкривається надзвичайний краєвид на навколишні пагорби, замковий сад та Sarospatak. Нині в стінах величної фортеці Національний музей Ракоці. Тут рідкісні настінні кахлі, десятки килимів, витканих золотом, а ще розкішні меблі, печі, одяг та прикраси членів династії Ракоці.
Мене особливо вразила експозиція одягу, ніби поринаєш у ту епоху. Цікаво подивитися, з чого люди їли, пили, на чому спали і сиділи. А особливо, як кожному чоловіку, сподобалася колекція старовинної зброї.
Замок та всі експонати напрочуд добре збереглись. Нині в лицарському залі фортеці влаштовують урочисті прийоми, бали та концерти класичної музики. Щороку угорський замок відвідує понад 100 тисяч туристів з усього світу. За легендою, із фортеці прокладені таємні ходи до сусідніх палаців. Частину з них справді знайдено. Там під землею винороби нині чаклують над відомим токайським вином. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV.